На початку лютого керівник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш підписав меморандум з міжнародною гуманітарною організацією «Астет», комунікація з якою триває вже майже рік.
Перший раз ми з ними запрошували їх в наше місто, потім вони влітку приїжджали, обстежували об'єкти критичної інфраструктури, а саме в нас, ну, тобто ми їх показували, показували проблемне питання.
За результатами обстеження було визначено три об'єкти, які потребують заміни обладнання. Днями підприємство отримало дане спорядження.
Це підвищувальна установка за адресою перше травня сто тринадцять, де на сьогоднішній день виконуються роботи. Тобто на, на, на цей об'єкт було нам надано обладнання, це саме насосне обладнання, насос, до нього частотний перетворювач і повністю заміна всіх мереж в цьому приміщенні.
Друга така підвищувальна установка буде встановлена за адресою вулиці Ярмаркова, сорок один, чотири А.
В цьому приміщенні теж нам є насос, ми вже його отримали, і все обладнання, всі мережі, вся запорна арматура, яка повинна встановлюватися в цьому приміщенні, ми вже його на сьогоднішній день отримали.
Відтак ці два мікрорайони будуть забезпечені безперебійною подачею води.
В одному мікрорайоні це вісім будинків багатоповерхових, а на Ярмарковій двадцять два житлових будинків, дитячий садок, дитяча лікарня і школа номер шість. Тобто і там проживає населення більше п'яти тисяч абонентів наших. Тому і, і це при цьому ще обладнання воно сучасне і з частотним перетворювачем, то при цьому ще дасть можливість зекономити енергоносії, тобто електроенергію.
Ще один насос вже в дорозі. Його встановлять на свердловину номер один за адресою вулиця Незалежності, п'ятдесят дев'ять. Технічна підтримка була вкрай необхідна та нагальна, зазначає Андрій Гавриш.
Мережі знаходяться в такому ветхому стані. Бо часто є затоплення приміщення, де знаходяться насоси, тим і більше їх було, коли було постійне відключення електроенергії і обладнання запускалося, тобто гідроудари, ну, були там проблеми.
На сьогоднішній день ведуться роботи з монтажу на об'єктах працівниками комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».